Хто з нас не знає веселої комедії «За двома зайцями» або не заслуховувався піснею «Ніч яка місячна»? Автор цих творів Михайло Старицький, неосяжний художник розмаїтого літературного таланту, відомий поет, драматург, прозаїк, перекладач, режисер, актор і громадський діяч. Народився Михайло Петрович Старицький у селі Кліщинці, що у Полтавській губернії, нині Черкащина. Його батьки рано померли. Батько Петро Іванович, відставний ротмістр, пішов із життя, коли Михайлові було 8 років. А через 4 роки не стало матері Анастасії Захарівни, що походила з роду Лисенків. Хлопчика на виховання взяла родина двоюрідного дядька, батька видатного композитора Миколи Лисенка, з яким Старицький дружив усе життя, а 1862 року ще більше укріпив родинні зв'язки, одружившись із сестрою композитора Софією. Великий вплив на хлопчика мав дід Захар Йосипович Лисенко, колишній полковник, учасник війни 1812 року, людина для свого часу дуже освічена. Він добре знав французьку мову, захоплювався вченням Вольтера. У родині Лисенків панувала любов до старовини, народних пісень, українського поетичного слова. Вони часто читали навіть заборонені твори. Тож в майбутньому хлопчина не міг не проявити свої творчі здібності. Отримавши початкову освіту у кліщинецького дяка, Михайло вступив до Полтавської гімназії, яку закінчив 1856 року. У 1858 році юнак став студентом Харківського університету, з якого незабаром перевівся до Київського, де навчався спочатку на фізико-математичному, а згодом на юридичному факультеті. Університет закінчив в 1865 році. Навчаючись, Михайло брав участь у діяльності різноманітних творчих гуртків, хору, активно працював у київській громаді. Разом з Миколою Лисенком вони організували аматорський театральний гурток. В цей період Старицький створив свої перші п'єси – оперети «Чорноморці», «Різдвяна ніч». Пізніше вона була перероблена в оперу та водевіль «Як ковбаса та чарка, то минеться сварка».
У 1861 році родичі Михайла Петровича по лінії батька, дворяни Родзянки, виїжджаючи за кордон, передали йому в спадщину садибу в селі Лебехівка на Полтавщині, куди він і переїжджає. Саме тут, під час сільських вечорниць, він зустрічає селянку на ім'я Степанида і закохується в неї. Та виявилося, що дівчина була вже зарученою. Після невдачі із Степанидою у Старицького зав'язуються стосунки із Софією Віталіївною Лисенко, яку він знав із дитинства, оскільки вони зростали разом. У 1862 році пара вирішила побратися. Пікантність ситуації полягала не лише в тому, що вони були троюрідними братом і сестрою, а й тому, що Софії було лише 14 років. Тож батькам нареченої усілякими правдами і неправдами довелося просити дозвіл на шлюб в архієрея. Між тим, шлюб виявився міцним і щасливим, і у ньому у Старицьких народилося п'ятеро дітей. Інша любов всього життя Михайла Старицького – театр. Слова про корифея українського театру або про батька, як назвав драматурга Іван Франко, непорожні. У розвиток українського театру він у безпосередньому сенсі вкладався повністю і душею, і власними коштами. Подібна жертовність прогнозовано оберталась серйозними витратами і надалі фінансовими труднощами. У 1865 році у львівському часописі «Нива» надруковано перші твори Старицького під псевдонімом «Гетьманець». Його поетична творчість розпочалася перекладами поезій Байрона, Міцкевича та сербських пісень. Оригінальні ж поезії Михайла друкували в галицьких часописах «Правда» та «Зоря». Пізніше казки Андерсена в перекладі Старицького виходили в київських виданнях під псевдонімом Старченко. У 1871 році Михайло Старицький разом із Миколою Лисенком організував Товариство українських сценічних акторів, першу українську театральну трупу, з якої згодом вийшло багато українських акторів. Тиск влади змусив Михайла Петровича 1878 року емігрувати, проте через 2 роки він повернувся на батьківщину і продовжив свою видавничу і театральну діяльність. На той час ситуація в Україні була важкою. Після Емського указу 1876 року було заборонено не лише україномовні книжки, а й театральні вистави та концерти українською мовою.
У 1883 році Михайлу Старицькому було запропоновано очолити іншу професійну трупу, яка згодом стала відома як Театр корифеїв. Її за рік до цього створив Марко Кропивницький, який виконував у ній обов'язки режисера. Аби театр повноцінно працював та розвивався, Михайлу Старицькому довелося продати власний маєток. У київському будинку на Лук'янівці, де деякий час мешкали Старицькі, була влаштована майстерня з пошиття костюмів, там створювалися декорації до вистав, там же був і репетиційний пункт. Попри те, що відбивати вкладені кошти доводилося величезними зусиллями, Старицький ще платив підвищені зарплати провідним акторам театру – Марку Кропивницькому, Марії Заньковецькій, Миколі Садовському, Панасу Саксаганському. Михайло Старицький сам опікувався створенням репертуару для трупи. Він майстерно переробляв для української сцени твори інших авторів, зокрема повісті Миколи Гоголя «Тарас Бульба» та «Сорочинський ярмарок», повість Івана Нечуя-Левицького «На кожум'яках» у п'єсу «За двома зайцями» та багато інших. У творчому доробку Михайла Старицького з'явилися також яскраві оригінальні соціально-побутові п'єси «Не судилося», «У темряві», «Талан», «Ой, не ходи, Грицю» та й «На вечорниці». «За двома зайцями» – найвідоміша п'єса Михайла Старицького, яка неодноразово ставилася в багатьох театрах України, ближнього і далекого зарубіжжя, а в 1961 році по ній був знятий одноіменний фільм, що став хітом кіноіндустрії. Загалом Михайла Старицького вважають автором 24 драматичних творів, 13 з яких є оригінальними.
І співає прямо в коридор. А ми підем вип'єм, погуляєм, тому це життя і наш резон.
Я й поняття утім ніякого не маю.
Не безпокойтесь, я имею поняття.
Хіба ви не знаєте, як безневинній дівиці стидно?
Так без цього ж ніяк не можна обійтись. Все рівно ж прийдеться.
Ах, не говоріть мені про любов, це шкандаль.
Пронько.
У 1895 році Михайло Петрович залишив театральну діяльність за станом здоров'я і зосередився на літературній творчості. Значне місце у спадщині Михайла Старицького належить художній прозі. З-під пера письменника вийшло чимало оповідань, повістей та романів. Теми для них автор брав із життя українського народу. Це повість «Облога Буші», історична драма «Маруся Богуславка», роман «Хроніка» Богдан Хмельницький, романи «Руїна», «Розбійник Кармелюк» та інші. Помер Михайло Старицький 27 квітня 1904 року у Києві. Його поховано на Байковому кладовищі. Доброчинний внесок Михайла Старицького в розвиток українського театру, як і його творчий здобуток, заклали підвалини для розвитку української культури. Цим і запам'ятався велет театру корифеїв українській історії.